Господи милосердний і суддя праведний, прошу вибачення у Тебе за те, що коли-небудь я за своїм нерозумінням образи завдав кому-небудь і в цьому житті або в минулих моїх життях. Я стверджую перед ликом Твоїм святим, що всіх прощаю, хто мене образив, вільно чи мимовільно, в цьому житті або в минулих моїх життях. Господи всемилостивий, прошу вибачення за всіх моїх померлих родичів і за всіх моїх нині живущих родичів. Господи всемилостивий, прошу вибачення за всіх своїх предків, які за життя на землі образили словом, справою чи думкою інших людей. Прошу Тебе, Господи, пробачити весь мій рід за зло, яке могло виходити від нас усіх нині живих і вже покійних. Наповни всіх моїх родичів, що живуть нині, і тих, хто народиться, світлом, любов'ю, гармонією, силою і здоров'ям. Очищення прошу для всього свого роду. Амінь.